Кілька десятків буковинців прийшли на озеро, що в селі Кам'яні Сторожинецького району, аби зануритися в ополонку. Традиційно на водохреще на річці або озері, якщо є крига, вирубують великий хрест, а відтак священник освячує воду. Лише тоді парафіяни занурюються у неї. І хоча нині на термометрі нульова температура, холод людей не лякає. Тому після літургії та освячення водойми туди стрибає перший сміливець.
Відчуття.
Чудові свята.
Відчуваєте, що цілюща вода?
Да.
Вважається, що на водохреще з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року. Люди вірять, що така вода є цілющою. Тому саме в цей день в народі прийнято збиратися на водоймищах та купатися, аби бути здоровим весь рік. А відбувається це ось так.
З року в рік таких сміливців більшає, і вони стверджують, освячена вода додає їм сил та здоров'я, покращує самопочуття. Стрибають в ополонку і дорослі, і діти.
Для очищення душі, для здоров'я.
Вірю в Бога, вірю, вірю в воду цілющу, все, все вірю.
Занурюватися в ополонку на водохреще для пана Михайла не традиція, а стиль життя. Каже, робить це вже понад тридцять років.
Я з вісімнадцяти років купаюся. Для мене це є, як знаєте, як, як я не знаю, як сказати, але це дуже корисна справа. Я
Дійсно, дійсно зберігає здоров'я?
закаляє в здоровому тілі здоровий дух.
Водохреще або Богоявлення – особливе свято для християнського світу, оскільки згідно з біблейськими оповіданнями саме цього дня у річці Йордан, що у Палестині, відбулося хрещення Ісуса Христа.
Тому що в цей сьогоднішній день Бог являє себе людству у всій своїй повноті. І з цього дня починається шанування Святої Троїці, Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого.
Священники кажуть, що вода за своєю природою цінна як у житті людини, так і всього світу. З неї починається усе живе на планеті. А освячена у цей день вода ще й особлива, оскільки люди розповідають, вода з водохреща не псується і може зберігатися упродовж року. Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.